Привіт, мої золотенькі! Сьогодні 19 вересня. Давайте подивимося, що в найближчі 10 днів може відбуватися у нашому житті. Так? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І давай подивимося, в яких ти енергіях зараз знаходишся, хто ти, для кого загалом цей буде перегляд. Так? Давай подивимося, для кого цей перегляд. Ти дуже багато працюєш. Ти така, знаєш, трудяшка, маєш багато дуже планів, ідей, дуже багато пройшла, так, дуже багато в тебе досвіду, і ти зараз фокусована на рух вперед. Знаєш, така, як наче крутиться, крутиться, все тако, знаєш, вперед, рух, процвітання, але оцей рух, так, який навколо тебе, і ти дуже багато докладаєш зараз зусиль, він зараз якісь внутрішні конфлікти може породжувати, тобто це якісь сумніви. І ці внутрішні конфлікти можуть провокувати також зовнішні конфлікти, якісь такі дрібні, дрібні такі моменти, які можуть впливати на саме твій цей рух в роботі. Давай подивимося, що ж чекає тебе на ці 10 днів, так, що тобі принесе життя? В найближчі 10 днів, в найближчі 10 днів може відбутися дуже різка ситуація, в якій ти покажеш всю свою силу, а ти дуже харизматична, впевнена в собі, можеш вести за собою людей, така, знаєш, дуже активна, можливо, навіть вогняного знаку, але не обов'язково. Так ось, ситуація може бути достатньо різкою і неочікуваною для тебе. Знаєш, тобі доведеться робити якийсь вибір в своїх планах, в тій творчості, через яку ти можеш реалізовувати зараз свої ідеї, свої проєкти. Тут перехід. Щось ти повинна залишити в найближчий період часу. Ти повинна будеш визначитися. І це щось, якщо ти його чітко залишиш позаду, так, те, що вже тобі не потрібно, ти матимеш чітку структуру, по якій ти будеш рухатися, яка принесе тобі можливості. І ти зануришся в більш якесь ще вивчення, поглиблення, можливо, навіть будеш когось навчати. Знаєш, як наче закрутяться, закрутяться нові енергії, такий прийде до тебе прямо такий шанс, і близькі тебе в тому підтримають. Тому роби висновки і відпускай, відпускай все, що не потрібно.